Подивіться, які гарнючі квіти. Ми їх будемо дарувати. Ми сьогодні йдемо в театр з дітьми, будуть діти дарувати їх акторам. Дуже гарнючі.
Every cloud has a silver lining. Jack.
Now if you see my baby, tell her this for me. I'm so sad and lonely, down as I can be, and she's my baby.
My dear, my darling one, the cleaners are coming one by one. We're all weeping now, weeping because there ain't nothing we can do to protect you. Oh, shield the train that goes to the kingdom. We're happy more, we're having.
О, це були спецефекти. Ой. Пробач. Блін, волосся вже відросло, треба отак от.
Да,
Ну, так а чого ні?
Бо ти машинку дома їбанув.
Зекономим 500 гривень.
Здавалось би, працюєш у школі.
Дай мені телефон. Я буду визивати МЧС, щоб
<laughs> Там, коротше, показники воно внизу, і треба спускатись в цю яму, щоб їх сфоткати. І ніяк по-іншому не виходить їх сфоткати. Я неймовірно втомлена, я в трамваї ледве не заснула. А у мене сьогодні ще 3 заняття. Коротше. Баді, це просто тривога.
Сорян.
Сирена. Ти розумієш людську мову, Баді? Пішли. Давай. Ми тут, ми поряд.
Огурки.
Угу. А що ви робите на своїх кооперативах? Я мию помідори. Один мінус. А де смітник? Там буде смітнику. Туалетна бумага і помідор.
Фу. Ну, я пока.
Так це база для.
Я не чисто. Да. Все. Міні-міні. Пікулі.
Як наш баді. Міні-такса.
Так, що за штука? Як вона?
Не знаю.
Це чого знаєш, знаєш?
Да.
Це що, якийсь динозавр?
Навряд чи. А ще вони начебто не дуже смачні. Це начебто усі кислі. Пам'ятаєш, ми колись взяли?
Да.
Наче да, це велика банка. О, дивіться, лохтова. А ще, я не знаю, для скільки взяла 3 огірка. 3 огірка. <laughs> Ну, типу, а нас, скільки нас? 8. 8, ну да, десь 8. Я, звісно, не проти, може ми будемо...
А ти тут можеш?
А-а-а.
Ти поняла? Я не понял. Це типа коли їх мало, щоб їх витягати?
Да, да.
Ніхуя себе.
Типу, може... І прикол в тому, що немає ножа.
Я все слова, я так понимаю.
Ну да.
Треба банку помити.
Але це не черрі на смак.
Це не черрі, да, це просто наче маленький.
Whenever I'm alone with you, you make me feel like I am young again. Whenever I'm alone with you, you make me feel like I am fun again.